Він був життєлюбним та позитивним, так кажуть побратими про Михайла Баклагіна. За місяць до початку повномасштабної війни підписав контракт із ЗСУ. Воював на різних напрямках. Півроку тому отримав серйозне поранення. Куля дивом не зачепила серце. Лікувався у Дніпрі. Мав би ще пройти реабілітацію та повернувся в стрій. Для молодого, але досвідченого бійця з позивним «Мігель» це було справою честі, кажуть побратими. Снайпер-розвідник 93-ї бригади «Холодний Яр» Михайло Баклагін потрапив під обстріл поблизу Кліщіївки на Бахмутському напрямку.
Ну, Мігель був молодим хлопчиною, безстрашним, завзятим. Ось. Втратили, на жаль, ми його не в бою, а в дорозі. Ворожа артилерія накрила наш броньовик, де було кілька осіб, серед них був Мігель. Отримав важкі поранення. Транспортували хлопці, постарались добре медики, довезли до шпиталю, але, на жаль, в шпиталі вже лікарі не врятували, на жаль.
12 вересня Михайло мав би святкувати свій 23-й день народження. Як розповідають рідні, він щойно зробив пропозицію коханій і хотів саме в цей день одружитися. Розраховував, що збере на подію всю велику родину двох сестер та брата Дмитра, який теж воює. Братам довелося воювати разом під Сумами, Соледаром, під Ізюмом та Бахмутом. Сестри з гіркотою розповідають, сподівалися купувати квіти на день народження та весілля, а не на прощання з Михайлом.
Я хотіла встрітити його на його день народження, але не так. І 3 роки він посвятив Україні. З своїх 22. Останні 5 місяців були, мабуть, самі щасливі в нього.
Где-то. Да, это точно. У меня тоже были самые счастливые. И он был особенным. Он был искренним, настоящим, открытым.
Щирим і справжнім воїном і коханим Михайло Баклагін залишиться назавжди у серцях тих, хто його знав і любив. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.